Бажаю здоров'я. 11 квітня 2025 рік, і у нас огляд бойових подій на напрямках Кліщіївка, Часів Яр, Торецьк та Покровськ. Деякі чекають, що скоро буде великий наступ, але на якому напрямку вже відбувається наступ ворога, дивіться у цьому відео. Поїхали! Кліщіївський напрямок. За тиждень ворог ніде не просунувся, лінія фронту не змінилась. Також у ворога не було великих атак за допомогою техніки. Пару днів тому виїхало у них 3 БМП з Бахмута у бік Кліщіївки. Вони трошки проїхались, розвернулись та поїхали назад. Але у нас всі вже потирали руки для того, щоб усе знищити. Із такого важкого ворог застосовує свою авіацію. Нещодавно прилітали два гелікоптера ворожі Ка-52 і відпрацьовували по нашим позиціям. А так ворог застосовує тільки піхоту, один-два чоловіка питаються пройти і закріпитись на деяких позиціях. Але на всьому тижні знищені повністю всі, хто там ходили, всі ці поодинокі російські солдати, все знищено. Навіть хто дійшов до бліндажа, він там був спалений просто живцем. Погода у нас була на цьому тижні така, що і сонце, і сніг, і дощ, і вітер, все на світі було. Дуже важко працювати було нашим БПЛАшникам, є втрати по мавікам, але аеророзвідка працює безперервно. Недавно ж був коли сніг, то мавіки були у повітрі і раптово пішла снігова туча. То за декілька хвилин просто, ну так, не слабо, так мавіки просто не повернулись. То втрати по мавікам у нас не тільки, що там працює ворожий РЕБ та їх збивають, ще й такі погодні умови погані. Часів Яр. За тиждень ворог у просуванні успіху не мав. Йдуть просто позиційні бої. Але завдяки своїм БМП, мангалам, що я розповідав, що на них наварено все, що можливо, їм вдається на БМП доїхати до каналу та висадити свою піхоту. І незважаючи на те, що в нього влучають декілька FPV-дронів, йому вдається розвернутися та уїхати. Але потім цією піхотою займаються наші FPV-шники і повністю її знищують. То Часів Яр тримається.
Торецьк. На цьому тижні це саме спекотний та проблемний напрямок. Ворог застосував усе, що у нього було, резерви, і зробив велику атаку саме у Торецьку. Йому вдалося прорватися по центру міста, і він практично дійшов до межі самого міста. То там ідуть просто такі запеклі бої, але Збройні сили України роблять усе для того, щоб стримати ворога на цьому напрямку. Покровський напрямок. На цьому тижні ситуація покраще. Збройним силам України вдалося повністю вибити ворога з Котлине разом з промзоною. Також є просування з нашого боку у Шевченко. Ідуть там позиційні бої. Також з нашої сторони і по іншим напрямках витісняють ворога, але про це вже треба розповідати, коли це відбудеться. Наразі ворог сконцентрував свої атаки у бік Котлярівки. Він хоче вийти на межу Дніпропетровської області, там йому залишилось близько 5 кілометрів. Взагалі ситуація на лінії зіткнення на усіх напрямках дуже напружена. Крім того, що постійно бомблять кабами та шахедами, дуже сильно прогресують FPV-дрони ворожі на оптоволокні. Наприклад, біля Костянтинівки там взагалі стільки оптоволокна висить, що павуки стільки не плетуть павутіння. То там саме сильно вони працюють і таким чином. Вони підлітають ближче до наших позицій, там поближче до дороги, і сідають, і чекають. Їх аеророзвідка дивиться, там, ага, там їде автівка. І вони кажуть, до тебе під'їжджає автівка. І вони активуються, взлітають і вражають наші автівки саме дронами на оптоволокні. Важко, але все робимо для того, щоб ворога стримувати саме на усіх напрямках, щоб ворог нікуди не проходив. А так я хочу сказати, що я вже не в артилерії, я вже у роті вогневої підтримки, то займаємося такими ж справами, комплектуємо наші підрозділи, робимо все для того, щоб ми були чим більш боєздатними. То хочу попрохати, там є банка на потреби солдатам, що у нас постійно відкрита. Там вже багато чого накупив хлопцям. До речі, звіт буде, мабуть, у неділю зроблю. То якщо можна, там накидайте трошки, щоб можна було ще щось там купити хлопцям на передову. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!